Я зламала штатив. Всім привітик! Ви на моєму каналі Llaysa, з вами я, Аня, і у нас сьогодні нове відео. Нарешті я сіла, зібралась думками і знімаю. То зараз такий трошки напряжний момент в житті. Так що да. Сьогодні будемо робити щось наподобі такого макіяжу, але не в точ-в-точ. Я просто хочу зробити червоний макіяж. Я піду скоро гуляти, грати в волейбол і... Чому б не зробити червоний макіяж? На вулиці трошки сонечко, трошки. У нас сьогодні достатньо зимно, у нас десь двадцять-двадцять три градуси. Для мене це зимно, я буду в джинсах ходити. Наношу S P F від Mia, він мені дуже подобається. Я хочу купити його потім ще раз. S P F ми нанесли. Так як я буду робити стрілочку також тінями, то, в принципі, можемо зразу переходити до консилера. До сих пір я мусолю консилер, консилер від Eveline. Він зі мною до кінця життя. Ще вибачаюсь за звуки, тому що відкрите вікно і там лає собака. Дякую. Надіюсь, вам добре мене видно. І так, я все розтушувала, тепер я бліда поганка. Для початку я беру бронзер від Essence і роблю собі носик. Як би це дивно не звучало. Готово. І тепер рум'яна від Lovely, які я до сих пір хочу закінчити. Оце у нас вітер. До речі, у нас вчора була така сильна гроза. Прям така, що, ну, <laughs> дерева ламала. Я була не вдома, ну, але я була і не на вулиці, <laughs> скажімо так. Але мені було настільки страшно, те, що я просто я взяла одіяло, взяла іграшку, і ми сиділи, грали в ігри, я сиділа, трусилась, тому що мені було реально страшно. Тепер я беру пудру від Lovely. Я просто кісточку, і ми припудрюємо оце, тому що, ну, тому що, да. І йдемо, як зазвичай, зверху вниз, переходимо до брівок. Um, у мене гель для брів від Miss Potti. І, звичайний олівчик. Зараз я з кісточкою все це ми зробимо, і будуть у нас класні бровки. <laughs> Я щас як ця собака з мема. Мені ще незвично з того, що я завжди тут собі збривала бровку. А тепер хочу спробувати тут збрити. Десь спочатку. І воно дуже незвично виглядає, як для мене. Беру палетку від Lovely з персиками відтінками. І мені треба кисточка. Кисточка на місці. Беру отакий прям оранжевий і малюю дві стрілочки. І тепер мені треба промалювати знизу під віками. Щось таке у нас вийшло. Ну, окей, це тільки початок. Далі нам взагалі би треба було це все розтушувати чимось. І просто підтушовуємо, щоб не була така чітка грань. Що я б ще мала знайти? І ноготь поламала. Далі я беру червоний олівець для очей і промальовую слизову нижню. Во, уже лучше только.
Ні, ну це ад, дівчатки. Я ще, напевно, нанесу на куточок, щоб була більш така чітка грань. Типу таких куточків я зробила, у мене тільки на одному оці вийшло. Ну і господи, нічого страшного. Тепер на верхні вій, віки, очі, на цю частину, коротше, ми беремо таку палеточку з ангелами. Просто вона божественно виглядає. Нам треба самий-самий світлий відтінок. Ось це я беру. Є діло. Нам треба блискітки, і я візьму блискітки з ось цих дуже-дуже гарних тюльпанчиків. Якось отак. Далі нам треба додати рум'яна. Я беру рум'яна від Essence. І треба нанести хайлайтер. Беремо хайлайтер від теж від Essence з таким бантиком дуже милим. Але для початку мені треба зробити таку полосочку на носі. Все, готово. Я не знаю, чи видно в камері, але я нанесла їх. Тепер я все це зафіксирую теж фіксатором від Essence. Все у мене від Essence. Туші. Спочатку я беру праймер. Потім на верхній вій я нанесу коричневу туш, а на нижній, а на нижній я нанесу бордову туш. Готово. І на кінець мені би треба було зробити червоні губи, але я не люблю червоні губи уже. Тому ми нанесемо блиск від Essence Juicy Bomb з лічі. Він дуже смачно пахне. Все. Отакий от у нас вийшов макіяж. Я зламала штатив. Пишіть, чи вам сподобався, а мені буде дуже цікаво почитати коментарі. Всім дуже дякую за перегляд, обов'язково ставте лайк і всім пока!